Книга шоста. Перше. Єство цілого слухняне й податливе, а розум, який ним уряджає, не має в собі жодної причини для лиходійства, не має пороків, щоб чинити зло, тож і шкоди від нього жодної. Все стається, все відбувається з ним у згоді. Друге. Нехай тобі не буде різниці, коли чинити те, що годиться, коли ти в холоді чи коли в теплі, коли куняєш чи коли виспався, коли тебе кленуть чи коли благословляють, коли вмираєш чи коли ще щось робиш, адже й померти – це один із життєвих вчинків, тож і тут досить зробити добре те, що маєш. Третє. Гляди всередину. Нехай у жодній речі від тебе не втече ні її питома якість, ні її цінність. Четверте. Кожен предмет вельми швидко перетворюється, чи то випаровуючись, коли єднається єство, чи то розсипаючись. П'яте. Розум урядник знає, як він сам налаштований і що чинить і з якою матерією. Шосте. Найкращий захист – не уподібнюватися. Сьоме. В одному знаходь утіху й супокій, у переході від просто суспільного вчинку до такого, де пам'ятаєш про Бога. Восьме. Керівна частка – та, яка сама себе збуджує, сама себе навертає і сама себе робить такою, як хоче. І робить так, щоб усе, що їй припаде, видавалося їй таким, як сама забажає. Дев'яте. Усе відбувається за природою цілого, а не за якоюсь іншою природою, чи то яка охоплювала б його ззовні, чи перебувала б усередині, ним охоплена. Десяте. Або каша, плутанина і розпорошення, або єдність, лад і промисел. Якщо перше, то навіщо й прагнути затримки в цих безтямних сполученнях, у цій мішанині? Навіщо дбати про щось інше, окрім того, щоби врешті-решт в землю обернутись? Навіщо хвилюватися? Хай що робитиму, однак мене чекає розпорошення. Якщо ж друге, то шаную урядника, у ньому стою твердо, від нього набираюся відваги. Одинадцяте. Щоразу, коли так звані обставини вже конче мають тебе розхвилювати, хутко повертайся туди, де ти наодинці з собою, щоб не вибиватися з ладу надовше, ніж є конечність. Що частіше повертатимешся до гармонії, то краще її опануєш. Дванадцяте. Якби ти водночас мав і мачуху, і матір, то хоч би й піклувався тією першою, однак знову і знову топтав би дорогу до матері. Так у тебе нині з двором і філософією, тож частіше до неї навертайся і знаходь супокій, адже це завдяки їй виявляється, що можна і придворні справи знести, і себе самого посеред цих справ. Тринадцяте.
Подібно до того, як можеш скласти собі таке уявлення про прикуски та інші наїдки, що оце труп рибини, а те птаха чи поросяти, чи знову що фалернське, то юшечка виногрона, а лямована пурпуром тога, то овеча вовна, змочена кров'ю м'якуна. А щодо тілесного співжиття, що це натирання нутрощів, а далі трохи корчів і виділення слизу. Подібно до цих уявлень, які сягають самих речей і проникають у них, щоб побачити, якими ж ті речі є. Отак треба чинити щодо цілого життя і там, де якісь речі уявляються аж надто вартими довіри. Оголюючи їх, добачати їхню дешевизну, стягати з них покрив оповідок, у якому вони такі статечні. Адже пиха – то дивовижний ошуканець розуму. Коли тобі найбільше здається, що ти заповзявся до чогось вартісного, тоді вона тебе найдужче зваблює. Ти тільки глянь, що каже Кратет про самого Ксенократа. чотирнадцяте. Більшість із того, що подивляє юрба, зводиться до найзагальніших родів. Це те, що підпадає під стан чи природу, як от каміння, деревина, фіги, виногроно, оливки. Трохи поміркованіше подивляють те, що підпадає під душу, а вже найобдарованіші подивляють те, що підпадає під розумну душу, і це не ота всесвітня душа, а просто душа мистецька чи така, що в чомусь іншому веде перед, або принаймні має багато рабів. Що ж до шанувальника розумної, всесвітньої і громадської душі, то він вже не схилиться до чогось іншого, а берегтиме передусім власну душу, щоби була розумною і суспільною як щодо свого стану, так щодо своїх відрухів, і в цьому співпрацюватиме з усіма, хто з ним споріднений. П'ятнадцяте. Те поспішає бути, се відбутися, а з того, що допіру стається, дещо вже й вигасло. Плинність і переміни невпинно оновлюють всесвіт, так само, як і безкрай вічності видається щоразу новим через невпинний біг часу. Чи в такій ріці доціниш щось із мимобіжного, коли на ньому і не встояти? Це наче один із мимолітних горобчиків, щойно комусь полюбився, а вже пропав з очей. Щось подібне і життя кожного з нас, цей кров'яний випар і повітряний віддих. Адже раз вдихнути і видихнути повітря, як це робиш щохвилі, це те саме, що повернути саму здатність дихати туди, звідки вперше її увібрав. Здатність набуту щойно вчора чи позавчора при народженні. шістнадцять. Нічого не варте ні рослинне дихання, ні подих звіра чи худобини, ні враження від уявлень, ні смикання на мотузочках поривів, ні стадність, ні відживлення. Все це те саме, що й випорожнення від залишків їжі.
То що ж тоді цінне? Коли тобі плещуть? Ні. І навіть не те, коли про тебе плещуть язиками, адже благословення юрби – це і є плескіт язиків. Отож відкидаймо і славу. Що ж залишається? Гадаю, те, щоб і поступати, і здержуватися згідно з власним устроєм. До цього ведуть усі заняття, всі мистецтва. Адже всяке мистецтво мітить на те, щоб той, кого воно лаштує, був придатний до того, до чого його лаштовано. Цього домагається і садівник, плекаючи виноград, і приборкувач коней, і той, хто займається псами. А до чого прямує виховання і навчання, у тому є і цінність. Коли направду це матимеш, то вже нічим іншим не клопотатимешся. Хіба ж тоді не кинеш цінувати багато інших речей? Інакше не бути тобі ні вільним, ні самодостатнім, ні безпристрасним. Конче будеш заздрити й ревнувати, підозрювати спроможних позбавити тебе того, що цінуєш, і замишляти на тих, у кого воно є. Одне слово, впадатимеш у сум'яття через залежність від будь-якої з цих речей. А до того ж конче будуть великі нарікання на богів. А от поважаючи і цінуючи власну думку, і сам собі подобатимешся, і з людьми будеш добре ладити, і з богами годитимешся, тобто хвалитимеш усе, що вони тобі вділять і призначать. сімнадцять. Догори, додолу, по колу – біг елементів, але жоден з цих рухів не є шлях чесноти. Вона щось божественніше, хоч і йде незбагненними шляхами та виходить на добру стежку. вісімнадцять. Що ж вони роблять? Про своїх сучасників, тих людей, що живуть поряд із ними, не хочуть і доброго слова мовити. Натомість роблять велике діло з того, щоб самим зажити благословення нащадків, яких не бачили і вже не побачать. Але ж це майже так само, як журитися, що про тебе не сказали нічого доброго пращури. дев'ятнадцяте. Коли не вдається чогось доконати, не визнавай цього за неможливе для людини, а коли щось для неї можливе і близьке, вважай, що воно й тобі досяжне. Двадцяте. У гімнасії, бува, і нігтями подряпають, і в пориві буцнуть головою, але ж ми не подаємо знаку і не ображаємося, і потім не дивимося скоса, наче там був злий умисел. Остерігаймося, але не як ворога. Не підозрюймо зла, а доброзичливо ухиляємось. Нехай і врешті ділянок життя буде щось подібне. Не надто берімо до серця те, чого зазнаємо від товаришів у вправах, адже, як мовлено, завше маємо як ухилятися, без підозри і ненависті. двадцять один. Якщо хтось зможе мене спростувати і довести мою неправоту в тому, що визнаю і що роблю, радо поступлюся, адже й сам дошукуюся істини. А істина ще нікому і ніколи не зашкодила. Шкоди зазнає лише той, хто в омані і невіданні. двадцять два. Я роблю те, що мені належить робити, і ніщо інше мною не помикає. Ні неживе, ні нерозумне, ні те, що заблукало, не відавши дороги.
двадцять три. Із нерозумних істот і на загал із речей та предметів користай великодушно й свобідно, адже ти маєш розум, а вони ні. А з людей, оскільки й вони мають розум, користай суспільно. В усьому покликайся на богів і не питай, скільки часу це чинити. Стане й трьох годин. двадцять чотири. І Олександр Македонський, і його погонич мулів, коли померли, переставилися в те саме. Або й обидвох узято до того самого насінного розуму Всесвіту, або обидва однаково розсипалися в атоми. двадцять п'ять. Візьми собі до серця, скільки ж то всього стається і в тілах, і в душах кожного з нас за одну коротку мить. Тож і не дивуйся, що набагато більше, а радше геть усе, що стається, разом існує в тому єдному і цілому, яке називається Всесвітом. двадцять шість. Коли хтось тебе запитає, як пишеться ім'я Антонін, хіба не вимовлятимеш поволі кожну літеру? А розгнівається, невже гніватимешся навзаєм? Хіба й далі спокійно не перелічуватимеш усіх букв? Пам'ятай, що й тут усе належне виповнюється в певній лічбі. Отак, дотримуючись її і не хвилюючись, і не дратуючись на чуже роздратування, треба путньо досягти поставленої мети. двадцять сім. Як це жорстоко не потурати людям у їхньому стремлінні до того, що їм позірно близьке й догідне. І все ж подекуди ти не дозволяєш їм цього робити, адже обурюєшся, коли вони хиблять, а й тоді їх тягне до чогось буцімто для них близького й догідного. Але ж воно не таке. То навчи й покажи, а не обурюйся. двадцять вісім. Смерть – це спочинок від чуттєвих вражень, від смикання на мотузочках устрімлень, від перебігу думок і від служіння плоті. двадцять дев'ять. Ганебно, що в цьому житті тебе першою підвела душа, хоч тіло ще не підводило. тридцять. Гляди, геть уже не сцезарися і не розфарбуйся, адже й таке буває. Бережи себе простим, добрим, бездоганним, статечним, невишуканим, другом праведності, богобоязним, доброзичливим, приязним, відважним у гожих ділах. Змагай, щоб зостатися таким, яким тебе забажала зробити філософія. Поважай богів, рятуй людей. Життя коротке, і на земному віку буває один єдиний плід – частиве налаштування і суспільні діла. В усьому учнем Антоніна. Потуга в розумних вчинках і в усьому рівномірність. Честивість, погідне обличчя, м'якість. Жодного марнославства, наснага осягати суть речей. Нічого не полишав, поки добре не розглянув і чітко не обняв умом.
Зносив несправедливі нарікання, не нарікаючи. Ні в чому не квапився, невразливий був до наклепу. Докладно брав на іспит звичаї і вчинки. Не докоряв, не зчиняв галасу, не підозрював, не мудрував. Вдовольнявся малим, чи йшлося про житло, чи постіль, чи одіж, чи їжу, чи обслугу. Був працелюбний і довготерпеливий. Аж до вечора на вбогих харчах, а випорожнювався не інакше, як о звичайній годині. Був надійним і вірним другом. Терпів тих, хто відверто виступав проти його думки і радів, коли йому хтось підказував кращу. Богобоязність, але не забобонність. Усе це, щоб і ти мав таку чисту совість, коли настане твоя остання година. тридцять один. Протверезися і увізви до себе самого, і, прокинувшись та взявши на ум, що тебе полонили марення, поглянь на це свіжим оком, так само, як ти було глядів на тамте. тридцять два. Я – тіло і душа. Для тіла геть усі речі обоятні, бо воно не може їх розрізнити. Для думки обоятне все, що не є її діянням, але те, що ним є, ціле в її владі. Щоправда, з усього цього думка має до діла тільки з теперішнім, а майбутні чи минулі діяння, хай і її власні, знову-таки для неї обоятні. тридцять три. Для руки чи ноги біль не є чимось неприроднім, доки нога робить те, що належить робити нозі, а рука те, що руці. Отак і для людини, оскільки вона людина, біль не є чимось неприроднім, доки вона робить те, що людське. А якщо воно не є для неї чимось неприроднім, то не є й злом. тридцять чотири. Якими ж то насолодами втішалися розбійники, паскудники, батьковбивці і тирани? тридцять п'ять. Хіба не бачиш, як ремісники, хоч сяк так і ладять з неуками, та все ж тримаються глузду свого ремесла і не дозволяють собі від нього відбігати? То хіба ж не чудасія, що будівельник чи лікар більше поважає глузд у своєму ремеслі, ніж людина у своєму, хоч у неї він спільний із богами? тридцять шість. Азія, Європа, закутки Всесвіту. Усяке море – крапля Всесвіту. Гора Атос – грудка Всесвіту, усякий теперішній час – точка вічності. Усе – мале, податливе, щезальне. Звідтіля усе походить, чи то зазнавши спонуки від спільної керівної частки, чи йдучи слідом за нею. І лев'яча паща, і трутина, і всяка біда, як от багнюка чи терня, усе це послідом від народження чогось статечного і гарного. Тому не уявляй собі, що це є чимось чужим для того, що почитаєш, а бери на розум джерело всіх речей. тридцять сім. Уздрівши нинішнє, побачиш усе. І те, що одвіку ставалося, і те, що до віку буде. Адже все воно одного роду і на один взірець. тридцять вісім.
Завше бери собі до серця сув'язь усіх речей у всесвіті і їхній взаємний стосунок, адже все воно якось між собою переплетене і тим одне одному любе. Одне є наслідком іншого, через напружний порух, через спільний подих, через єдність єства. тридцять дев'ять. До речей, які припали тобі на долю, прилаштовуйся. Людей, із якими твоя доля, люби. Але ж люби по-справжньому. сорок. Всяке знаряддя, причандалля, начиння добре мається тоді, коли чиниться те, для чого створене, хоч сам творець у ньому і відсутній. А от у речей, що їх утримує природа, творча сила, всередині, а тому вона при них і зостається. Тим-то її треба ще більше поважати і вважати, що коли маєшся і поводишся так, як її воля, то й усе воно є згідно з твоїм умом. Так бо і з умом Всесвіту згідне все, що його. сорок один. Якщо бодай припустиш, що котрась із тих речей, щодо яких не маєш вибору, є для тебе або добром, або лихом, то коли вже нападе те лихо чи пропаде те добро, конче нарікатимеш на богів і ненавидітимеш людей. Чи то справді винуватих, чи тільки підозрюваних у тій напасті чи пропажі. Отож через те, що такі речі нам необ'ятні, ми самі завдаємо багато кривди. А от коли судимо, що добром чи лихом є лише те, що в нашій владі, то не зостається жодної причини ні чогось закидати богам, ні ставати на прю з людьми. сорок два. Усі ми співпрацюємо задля однієї мети. Ці свідомо й устежно, а ті навіть не відаючи. Гадаю, саме тому Геракліт каже, що й сплячі є працівниками, бо співпрацюють з усім, що стається у всесвіті. Цей із цим, а той із тим. І великою мірою навіть той, хто нарікає чи намагається піти супроти становлення і його усунути. І таких потребує Всесвіт. Тож усвідом нарешті, на кого рівняєшся, а втім, так чи інак, урядник цілого добре з тебе скористає і візьме тебе до гурту своїх співпрацівників і спомагальників. Аби лише не стати тобі в гурті тим дешево жартівливим рядком вистави, що про нього згадує Хрисіп. сорок три. Чи сонце згодилось обробити те, що належить робити зливі? Чи Асклепій те, що плодоносній? А кожна з цих зір, хіба ж вони не різні, а задля одного співдіють? сорок чотири. Якщо боги радять і мені, і тому, що мені має припасти, то радять лише добре. Щоб боги та й були безпорадні, таке й в умі не вкладається. А яка ж то причина мала б їх спонукати робити мені на зло? Що із цього мали б чи вони самі, чи те спільне, що насамперед задля нього і є їхній промисел? А якщо радять не мені, зокрема, то вже, напевно, радять тому спільному, що його наслідком, речі, які я маю вітати і любити. І якщо ж геть нічому не радять, хоч і вірити в таке нечестиво, то так тому і бути. Не жертвуємо, не молімося, не присягаємося, не чинім нічого, що чинимо для богів з огляду на їхню присутність і спільне з нами життя.
Але навіть якщо вони й не радять у жодній із наших справ, то й сам маю як собі зарадити, адже в мене свій погляд на те, що мені догідне. А для кожного догідне те, що в згоді з його устроєм і природою. Моя природа розумна і громадська. Моя громада і вітчизна, оскільки я Антонін, Рим, оскільки людина – всесвіт. Для мене добро лише те, що пожиточне цим громадам. сорок п'ять. Що припадає кожному, те догідне й цілому. Було б досить і цього, але коли ширше глянеш, то спостережеш. Догідне одній людині, догідне й решті людства, а за догідніше для загалу бери серединні речі. сорок шість. Подібно, як ти знову і знову бачиш у театрах чи схожих закладах ті самі вистави і ці видовища вже набили оскому, бо ж усі на один взірець, такого й в цілому своєму житті зазнаєш. Хоч туди, хоч сюди, а все те саме й з того самого. От лише доки. сорок сім. Завше май на умі, що стільки різних людей, настільки всього удатних, з такого розмаїття народів, уже мертві. Піди до Філістіона, до Феба, до Оріганіона, піди й до решти племен. Мусимо переставитися туди ж, куди переставилося стільки блискучих промовців і стільки поважних філософів. Геракліт, Піфагор, Сократ. Стільки прадавніх героїв і стільки пізніших стратегів і тиранів, а до того ж Евдокс, Гіппарх, Архімед та інші, меткі від природи, велемудрі, на все проворні, самовпевнені. Вони кпили собі зі знищеності й хвилевості людського життя, як ото Меніпп і такі, як він. Візьми на ум, що всі вони вже давно спочивають. Що для них у цьому страшного, а навіть і для тих, чиї імена взагалі не знані. Одне єдине чогось варте в цьому житті – прожити його в істині і праведності, і у поблажливості до брехунів і кривдників. сорок вісім. Щоразу, коли хочеш звеселитися, бери до серця переваги тих, із ким живеш. У того діловитість, у того скромність, у того щедрість, у того щось інше. Бо ніщо так не звеселяє, як подоби чеснот, виявлені у їхній вдачі, та ще й коли трапляються разом у якнайбільшому згромадженні, саме тому їх завше треба мати на похваті. сорок дев'ять. Хіба тебе дратує, що важиш саме стільки фунтів, а не всі триста? Отак і з тим, що тобі жити саме стільки літ, а не більше. Бо як любиш саме те єство, яке в тобі окреслено, так само і з часом. п'ятдесят. Спробуй їх переконати, але навіть якщо не годитимуться, однаково чини те, до чого тебе провадить праведний розум. Та коли хтось із них силою чинитиме спротив, перейди до чогось такого, що йому подобається і не завдає болю, а тією перешкодою скористайся так, щоб вона посприяла якійсь іншій чесноті.
Пам'ятай, що твоє устремління було із засторогою і що ти не жадав чогось неможливого. А чого жадав? Та ж саме цього устрімлення, саме тут тобі пощастило. Для чого нас приведено, те нам і стається. п'ятдесят один. Честолюбець визнає за своє добро чуже діяння. Сластолюбець – власне улягання, той, хто при умі – свої вчинки. п'ятдесят два. Щодо цього нам вільно не робити жодних визнань і не гнітити собі душу, адже за своєю природою ці речі не здатні впливати на наші судження. п'ятдесят три. Призвичайся брати до серця те, що хтось тобі каже, а по змозі й самому проникати в його душу. п'ятдесят чотири. Що недогідне роєві, те й бджолі догідним не буде. п'ятдесят п'ять. Коли мореплавці зле кажуть про керманича або недужі про лікаря, то про що інше їм йдеться, як не про його дії, чи задля порятунку залоги, чи задля уздоровлення тих, кого ліковано. п'ятдесят шість. Скільки ж то вже відійшло тих, з якими я прийшов на світ. п'ятдесят сім. Жовтяничнику мед видається гірким, скаженому вода страшною, а дітям м'ячик прекрасним. Чого ж гніватися? Невже гадаєш, що обман має меншу владу, ніж та, що її має жовч над жовтяничником чи їдь над скаженим? п'ятдесят вісім. Ніщо не завадить тобі жити згідно з глуздом твоєї природи, і ніщо тобі не припаде супроти глузду природи суспільної. п'ятдесят дев'ять. Кому ж то вони хочуть догоджати? Задля яких здобутків? Якими трудами? Як же скоро все покриває вічність і скільки вона вже всього покрила?